Якщо Господь не будує дому, даремно над ним ви трудитесь. Чудово. Як це? Ми всі будуємо будинки. Ми всі будуємо, скажіть, у нас є Олег Трякін, він будує будинки, він займається будівництвом. Це погано? Добре. Добре, що у нас є такий брат. Ми дякуємо йому, що він багато вкладає в церкву своїми силами. І це добре. Але Бог говорить цікаву річ. Якщо Господь не будує цього будинку, даремно над ним трудяться будівничі. І в своїй проповіді я покажу вам три цінності, які є правильні і неправильні. І Бог хоче нам показати, що є цінності, які правильні. Перша неправильна цінність і буде перша правильна, друга і третя. І ось в першому вірші Бог нам показує перше неправильне поняття цінності. Спадщину потрібно будувати. Так, я теж батько, в мене є діти, я будую спадщину, я збираю, я намагаюся, щоб в мене було що передати своїм дітям. І саме цікаве, що ви що робите? Ви передаєте дітям саме останнє, це там таке поломане по цей. Ні, саме краще. Ми збираємо, ми натрачаємо, ми будуємо дачі, будинки, віли, все, кого яка можливість є. І все більше, і ми всю увагу свою звертаємо на це, на будування цих домів, досягання цього, цих всіх достатку. Ну, в цьому часі, як ти збудував будинок, це було саме важливе. Але Бог говорить, даремно, коли наша вся увага, вона звернена тільки на будівництві, на цьому фізичному будівництві. О, класно, я побудував дачу, тепер мені треба побудувати маленьку хатинку, а потім літню кухню, а потім ще побудувати маленький палацик літній, а потім зимовий, а потім це для відпочинку. Ну, ні, це не хватить, ще треба такий величкий ззаді. В Соломона так було. І ось Соломон це розумів, що проблема наша цінності, що саме важливе – це будинок, який я побудую. Але Бог говорить, даремно. Переді мною брат говорив, Міша, що дім – це не фізична річ. Дім – це ваша сім'я.